Село Велика Бийгань, це у Берегівському районі Закарпатської області, і невеличка прогулянка селом. Все, що побачу, хочу вам показати також. Сонце вже на захід. Старий будинок закарпатський, хата, просто хата, сільська хата. І дуже багато цікавих таких викрутасів дерев'яних. Наприклад, ось такий паркан, огорожа. Там галерія, двері. Дуже класний дім і дуже шкода, що він так пропадає. Є велика надія, що він вже відновлюється, бо є машини якісь, щось там відбувається, якась ситуація. Можливо, він відновиться для життя. Цікаво, цікаво. Це все страшенно в новинку для мене. Такі гарні будівлі. Їх багато. Ось на протилежній вулиці все виглядає ось так. На угорській мові і українською написи. Ось тут наразі угорською мовою пише. Церковця або костел. Є така традиція тут, така, яку я помітила на Закарпатті, що усі вікна мають жалюзі. І коли вечоріє, всі жалюзі опускаються. Все, все закрито. Тут віконниці закриті.
А це Юра.
Гліцинія квітне. Вона дуже ароматна. Зараз вже вечір і аромат такий сильний чується довкола. Дуже гарно. Буквально за кілька метрів від попередньої церковці знову невеличка церковця, дзвіниця, ось, я так розумію. І тут хрест. Пише угорською. тисяча дев'ятсот сьомий рік. А що пише, я не знаю.